Гумористична повість "Вітаскоп" у 23 частинах. Передмова. Пам'ятник. Агов, агов, будь ласка, будьте ласкаві. Скажіть, шановний, а кому встановлено цей пам'ятник? Хто це взагалі такий? Що ж ви не бачите? Чоловік якийсь стоїть. А вам навіщо це? Та я хочу призначити тут побачення дівчині. Я не знаю, от як їй телефоном сказати, як назвати це місце. Підкажіть, будь ласка. А ви що, не місцевий? Я місцевий, але про цей пам'ятник не в курсі. Раніше якось не цікавився. Стоїть собі та й стоїть. Ну то прочитайте на постаменті. Що, читати не можете? Адже немає напису. А, так, справді немає. Ну, тоді через інтернет наберіть у пошуковику запит, дізнаєтесь, кому пам'ятник. Інтернетом хоча б користуватися вмієте? Інтернетом я користуватися вмію, тільки я думав, що ви мені просто дасте відповідь. Та я теж, <laughs> відверто кажучи, не знаю. Стоїть якийсь пам'ятник на п'єдесталі, та й годі. Я тут повз нього ходжу майже щодня. А кому встановлено, не знаю. Не придивлявся. Та нехай собі стоїть. Якщо поставили пам'ятник, значить так треба. Значить, людина заслужила. Кому буде дуже потрібно, той розбереться. Добре, добре, я вас зрозумів. Спитаю ще отам, біля метро. Вибачте, вибачте, що затримав.